Дорогі українці, незабаром ми будемо святкувати 25-ту річницю незалежності України. З нагоди цієї величної події стартувала естафета Free Ukraine-25 з виконання державного гімну України. Будинок творчості школярів Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади прийняв естафету від Полонського міського будинку культури та передав наступним учасникам: Палацу творчості дітей та юнацтва місто Хмельницьк, районному будинку дитячої творчості місто Славута, районному будинку творчості дітей та юнацтва місто Ізяслав. Ми любимо свою батьківщину і, користуючись нагодою, вітаємо її з днем народження. Слава Україні!
Героям слава!